Вау, мені дістався величезний автомат фанти. Клас! Ну ось, а мені лише кислий апельсин. Відстій. Натомість у мене цілий фонтан. Бідолаха Брітні, давай починай. Думаю, ти швидко впораєшся. Ох, як же я не хочу його їсти. Від нього пахне так, наче він давно зіпсувався. Що ж, чистити кожуру дуже довго, тому я краще порву його на половинки і буду кусати його прямо так. Ой, ну яка ж гидота. Зачекайте, у мене в роті щось є. Схоже, це апельсинове насіння. О, ідея. Цікаво, у мене виросте дерево, якщо я посаджу його в землю. Давайте це перевіримо. Головне, добре полити його водою. Зростай деревце велике, превелике. Ого, дівчатка, ви це бачите? Я виростила справжній апельсин. Який він симпатичний. І пахне набагато краще, ніж попередній. Але його я їсти не збираюсь. Краще я зроблю свіжовидавлений сік. Упевнена, це буде дуже смачно і корисно. Спробуємо. О, так, я мала рацію. Це мега смачно. Мені подобається. Мері, можеш продовжувати. Добре. У мене немає столових приладів, тому доведеться забруднити пальчик і зіпсувати мій манікюр. Але сподіваюсь, це того варте. О, так, неймовірно. Навіть смачніше, ніж я очікувала. Зупинитись неможливо. О, ні, невже я забруднилась? О, трубочка саме те, що мені треба. Ей! Так мені буде набагато зручніше пити з фонтану. Ах так! Хто бере річ без дозволу, отримує по носі. О, ні, що ти зробила з моїм фонтаном? Ні, тільки не в обличчя. Мамочки, мій макіяж, моя дорога сукня. Ну от, більше не будеш забирати у мене трубочку. Олівія, ти куди? Ну що, дівчатка, здається, тепер моя черга. В цьому величезному автоматі стільки фанти, що я навіть не знаю, з якої почати. У мене просто очі розбігаються. Щоб дістати баночку, мені знадобиться монетка. Десь вона у мене була. Ага. Ось автоматик, тримай. Мені, будь ласка, фіолетову фанту. Ей, в чому річ? Алло, я ж заплатила. Ану, швидко віддай мені мою фанту. От, дідько, здається, вона застрягла. Тоді я спробую дотягнутися рукою. Давай же, ну, ще трохи.
Ой, хто-небудь врятуйте. Я провалилася в автомат. На допомогу. Допоможіть. О, ні, Олівія, як ти туди потрапила? Не хвилюйся, я маю ідею, а точніше монетку. О, ні, мама. Ух, нічого собі. Я на волі та ще й з двома баночками фанти. Ось це вдача. Дякую, Брітні, це тобі. Давай вип'ємо за твою геніальність. Ура! О, локшина, я її просто обожнюю. О, непогано виглядає, апетитно. Яка ж краса! Неймовірно. Ну що, Олівія, починай. Я перша? Окей, як скажете. Ну що ж, мені дісталась локшина швидкого приготування. Спробуємо. А, яка ж вона тверда. А ну-ка ще раз. О, ні, мій зуб. Здається, я його зламала. Ну, все, локшина, ти сама напросилась. Отримуй. Серйозно? Та їй хоч би що. О, ідея. У мене нема окропу, щоб її заварити. Але він і не потрібен, коли на вулиці така чарівна погода. Дощові краплі, я вас ловлю. Це дуже дивне рішення. Та годі вам, дивіться, локшина намокла і стала набагато м'якішою. Тепер я зможу насолодитись її приголомшливим смаком. О, так, я вже відчуваю її чудовий аромат. Побажайте мені смачного. Отак, ось це повний захват. Серйозно? Локшина заварена дощовою водою? Сподіваюсь, вона без дощових черв'яків. Ну от, я все з'їла, а коробочку я залишу, вона мені ще знадобиться. Брітні, тепер ти. Вау! На відміну від локшини Олівії, моя виглядає набагато дорожче. Я буду їсти її не звичайною виделкою, а електричною. Так набагато зручніше. Натискаємо на кнопку, і локшина сама намотується. Нічого собі, прикольно. Ого, цікаво, а що буде, якщо ще раз натиснути на кнопку. Ні, не треба. Навіщо ти це зробила? Такого повороту подій я не очікувала. Вимкни її, негайно. Ух, ну, Олівія. Упс, пробач. Ось, до речі, твоя локшина. Тримай. Да уж, дякую. Добре, спробую. Вона мармеладна і дуже смачна. До речі, Мері, твоя черга. Ну, нарешті, бо я вже зачекалась. Що? Звичайно, у мене має бути найдорожча локшина, але не справжнього золота.
Який жах. Ні одного їстівного шматочка. Не може бути. Що ж, треба поміркувати. О, придумала. Стиліст, негайно до мене. Hello, мадам. Ось ця купа золота негайно має бути на мені. No problem, мадам. Мені знадобляться ножиці і ця гостра голка. Ай, мій пальчик. Я майже закінчив. Ого, круто! Тобі подобається, Брітні? Ага, з глузду з'їхати. Представляю вашій увазі міс Мері та її нова золота корона. Усім королівський салют. Ну як вам? Браво, незрівнянно. Це ваш гонорар. О, дякую, мадам. Чао. Bye-bye. Ти така гарна. Дякую, я знаю. Мені дісталась баночка нутелли. А моя нутелла більш дорога із райдужною пастою. Клас! Сама дорога і смачна нутелла – це, звичайно, золота. І вона дісталась мені. Олівія, ти перша. Клас! Обожнюю шоколадну пасту. Що? От тільки мені дісталась зовсім порожня банка. І як шкода. Нехай я зовсім не багата, проте дуже кмітлива. За допомогою склянки свіжого молока я перетворю залишки пасти на шоколадно-молочний коктейль. Один момент і все буде готовим. Вставляємо трубочку і можна спробувати. От бачите, як здорово я все вигадала. Оце смакота. Ням-ням-ням. Повний уліт. Здається, крапелька там ще лишилась. Ех, ну добре, я все. Брітні, тепер ти. Так, із задоволенням. Яка ж краса. Мені не терпиться спробувати цю розкішну дорогу пасту. Отак. Одночасно таке розмаїття смаків. Це просто смакота. Ну що ж, час озброїтись ложечкою побільше і насолодитися по повній. Ви тільки подивіться, як здорово це виглядає. Ні. Все ж таки рукою у мене вийде набрати куди більше пасти. Що? О, ні, у мене рука застрягла в банці. Олівія, зроби що-небудь. Ну, давай. Хоча постривай. Знаєш, я так застрягала вже сотню разів і завжди мене рятувало мило. Добре. А тепер тягни, а я потримаю. Давай сильніше. Вау, вийшло!
Ой, я відчуваю смак мила. Ха, прикольно. Ну що, Мері, тепер твоя черга. Ну, нарешті. Час спробувати саму дорогу нутеллу у світі. В чому річ? Вона така важка, що мені не вистачає сил. Що ж, тоді, офіціант. Прошу, міс Мері, дай сюди цю серветку. А тепер дістань мені цю золоту нутеллу. Я чекаю. Звичайно, мадам, одна мить. Як же це смачно. Повільніше, не поспішай. Молодець. О, пані, моя повага. Ой, який красень. Привіт. Я кажу повільніше, досить, досить. Здається, Мері вам щось каже. Що? О, ні, перепрошую, мадам. Мені так шкода. Не знаю, як це вийшло. Здається, мені час. Це точно. Велике дякую всім, хто ставить лайки і підписується на наш канал. Попереду на вас чекає ще багато чого цікавого. Ну а поки що, бувай!